Привіт, мої прекрасні! Отже, сьогодні на ваші прохання я запишу відео про прекрасну страву української кухні, засипану капусту, яка у моїй родині така традиційна і навіть, я б сказала, якась наша родинна історія ціла. Отже, спочатку ми беремо капусту, шинкуємо її, промиваємо класно і кидаємо у воду. Робимо засмажку, капуста трішечки проварюється, хвилин 10-15, підсолюємо її. Звичайно ж, моя улюблена прекрасна сіль солена. Додаємо туди засмажку. Засмажку роблю на олії, потім капуста із засмажкою кипить ще хвилин 10 і починаємо додавати прекрасне пшоно. Подивіться, яке воно красиве-красиве, як сонечко, дуже гарне, білесеньке, жовтесеньке і чисте. Ми його теж попередньо промиваємо. І дивіться, як це красиво! Я кидаю ціле пшоно, але я знаю, що іноді його перетирають, типу вона так більш іншої трішечки консистенції. Робимо поки що заливку. Заливка – це сметана, яйце, сіль. І дивіться, як розкривається гарно пшоно. Розкривається пшоно, так казала завжди моя бабуся. І додаємо заливку. І отут дуже цікавий момент, тому що ми ще додаємо, до речі, лавровий лист на кілька хвилин, потім дістаємо його. Коли вже додали заливку, дуже важливо помішувати постійно, тому що пшоно дуже ніжне і воно може пригоріти. Щоб цього не сталося, потрібно постійно помішувати, і з заливкою вона ще готується хвилин приблизно 15. Так, дивіться, як це гарно на повільному вогні, і вона вже, шкода, що не можна передати аромат, потім в кінці додаємо масло і даємо ще декілька хвилин на дуже-дуже повільному вогні каші. Дивіться, яка вона красива. А це ще так смачно. Дуже гарно. А поки що підсмажуємо шкварочки, такі гарнесенькі. <laughs> Так, принцеси теж іноді їдять сало. Я, до речі, дуже люблю такий бутерброд з чорним хлібом, салом і помідором. І отака от краса у мене вийшла. І насправді це не просто краса, смакота, це ще й дуже корисно, тому що українці дуже мудрі.
Бо всі наші традиції, які передаються з покоління в покоління, і є нашою силою, силою роду, а отже і силою нашої нації. І на додачу саме так ми теж балансуємо енергії Венери.